Отже, Олександр Аронець, військовослужбовець 20-ї бригади «Любарт», першого корпусу Азов, волонтер та громадський діяч. Сьогодні у нас в імпровізованій нашій студії «Сталевого слова». І, Олександре, сьогодні ти мав дуже цікаву дискусію, панельну дискусію про донатну культуру в Україні наразі, от на листопад 25-го року. Багато було гарних, актуальних меседжів, і розмова була навколо того, до якої межі мають креативити люди, які збирають і закривають збори на потреби бойових бригад Сил оборони. Що це таке має бути? Чи є якась межа, власне, цього креативу і того, щоб ми, люди, які волонтерять, могли вмовляти умовно людей не забувати про армію? Є такі межі чи ні?
Справа в тому, що зараз ми в такій ситуації перебуваємо, що, знаєте, вибирати не можна. Тобто в нас насправді немає вибору, як і в нас немає вибору воювати чи ні. Ми мусимо воювати. Так само сьогодні ми в тих умовах, що коли в 22-му році ми починали волонтерити активно, то там закиньте на збір там, і все, люди швиденько закидали. Там не треба було ніякого креативу, люди все розуміли і швиденько закидали. То сьогодні, щоб добитися уваги, щоб на тебе звернули увагу, щоб люди про тебе дізналися, то треба дуже багато зусиль докладати. І, на жаль, ми, як військові, в принципі, не маємо вибору, тому що якщо ми не будемо збирати донати, то мої побратими будуть гинути. Ми мусимо, звичайно, балансувати на межі дозволеного, на межі моральності, на межі якихось неписаних правил. Але, звичайно, що коли є тобі роблять очевидний вибір або гроші, і ти врятуєш побратима там, чи вбиваєш, або ти весь в білому і пухнастому, ну тоді в нас немає цього вибору. Звичайно, що ми врятуємо побратима, звичайно, що ми хочемо, щоб швидше було більше засобів бити підарів і таке інше. Тому, на жаль, межі як такої чіткої немає на сьогодні. Все воно так от, така є тонка ця межа, тонка грань. І я особисто розумію, що я не відмовлюсь від будь-якої допомоги.
Чи часто доводиться чути такі речі, мовляв, ну так ми ж маємо мільярди від західних партнерів, так є ж державний бюджет, а вже ж повномасштабка четвертий рік триває, вже держава мала, умовно кажучи, розчехлитися. Таке ще люди говорять зараз чи ні?
Зараз все більше так говорять, тому що частина людей природньо втомилась від війни.
Частина людей там є загиблі родичі, є родичі у війську. І, ну, звичайно, що це певна втома, і люди просто банально психологічно хочуть абстрагуватись від навколишніх подій. Є частина інших людей, це чітко видно, що це проплачені Росією боти, ну, якщо ми говоримо про мережу. Але, зрештою, тил він дуже неактивний, тил здебільшого
Не пасіонарний.
не пасіонарний. Ну, знову ж таки, пасіонарії – це тотальна меншість. Багато пасіонаріїв, на жаль, загинули вже, тому що ви долучились до війська в перші дні війни. І, ну, відповідно, дехто виїхав за кордон. Тому, ну, тут, чесно кажучи, дуже складно зараз. Люди дійсно не хочуть, десь закидають, чому ви не просите в Умєрова, чому ви не просите у Міндічів, там, а двушка на Москву, а в міністра оборони просіть.
Міндічі.
Таких є, такі є. Але я від цього чітко абстрагувався ще на самому початку війни, тому що я розумію, ну, якщо звертати увагу на всіх цих бовдурів, то ми не виграємо війну. Тобто, ну, наша задача робити те, що в наших силах, на тому місці, де ми є. Якщо є люди, яких ми не можемо переконати, то краще займатися свій час там, де ми можемо дійсно його ефективно використати, і де ми можемо знайти ті кошти, де ми можемо знайти ті засоби, ну і таке. Тому,
Олександра Аронця знають в Україні як громадського діяча. Ну, переважно, так? Можливо, та частина, що ти є військовослужбовець, останнім часом стала так більш публічною. Питання таке. Твоє бачення взагалі національної ідеології, ідеологічної роботи, так скажемо, якось змінилось після того, як ти долучився до Збройних сил? Якось щось видозмінилося, що треба, да, робити, як працювати?
ну, справа в тому, що я в боротьбі за українську Україну з 2009 року, ще з часів, коли я навчався в Києво-Могилянській академії, я тоді долучився до партії «Свобода», а в 2009 році в Києві партія «Свобода» це, ну, це нацисти, це кошмар там і так далі. Ну, бандерівці якісь, ну, типу, коли я зайшов в офіс «Свободи» в Києві, всі, абсолютно всі українською мовою говорили.
Бандерівці.
Слава Україні, героям слава вітались. Тобто для мене це було таке потрясіння, шок, приємні. І я зрозумів, що це ті мої люди, з якими мені по дорозі. Ну і, власне, до 2019 року я був в «Свободі». Ми боролися і проти режиму Януковича.
Кучма.
Ну, ще проти... Ні, проти... Це ще, це вже, це, да, це ще до мене.
А, Кучма вже було. Студентські, певне, були роки.
Це до мене. Я от, так як я чуть, ну, молодший, то не долучився до боротьби проти Кучми. Ну так, помаранчева революція в школі у мене відбулася.
Але да, весь цей час я був в такому авангарді боротьби. Я націоналіст український, тому зараз я розумію, що Україна стала більш патріотичною і націоналістичною природньо, тому що у нас є чіткий зовнішній ворог. Коли там в 2009 році там дуже багато, велика частина суспільства українського вважала, що Росія – це брати. Ну, я тоді, ми, як націоналісти, ми говорили, що це наш одвічний ворог, з яким ми боролися багато років і будемо продовжувати боротьбу. І так чи інакше, рано чи пізно буде ця війна. Ось, власне, настав 14-й рік, а потім 22-й рік, і ну, воно все підтвердилось, це наш одвічний ворог. Зараз суспільство більш прозріло, тому що ті роки після голодоморів, репресій, вони стерли нашу національну пам'ять. А зараз, коли вони знову прийшли на нашу землю і знову почали ті самі звірства, що і в 20 столітті, то люди якби, ну, вже заново осягнули, що це, ну, що це за потвори, що вони вбивці, терористи, і загалом це просто інша... Ми як демократичний народ, народ, який звик жити за такими демократичними правилами ще з часів князів, да? Ну, відносно там вічі всякі були, тобто колективно вирішувалося. А там це народ авторитарний, який, ну, як сказав цар-батюшка, умереть за царя і так далі. Тобто у нас прірва між нашими народами, вони приходять сюди, щоб вбивати, а ми там, де з'являється українець, там з'являється життя. От, тому це боротьба між смертю і життям, так би мовити.
Тому я думаю, що сталеве слово Олександра Аронця, воно точно буде ще в нагоді, в пригоді українцям, і будемо намагатися, щоб і Олександр буде намагатися з цієї фронту боротьби точно не зникати. Тому дякую за зустріч на сталевому слові.
Дякую, друже.
Да, дякую.
Дякую. Дякую.